Усім привіт ще раз. Дякую, що приєдналися. Я думаю, ми можемо вже починати, бо сьогодні маємо дуже важливу тему. Е, так, да, я ділилася з вами цією темою. Так, ми будемо з вами говорити про кар'єрні вектори і чому це важливо саме зараз. На попередніх зустрічах ми з вами обговорювали на воркшопах е, е, можливості нового світу, P D P як складати. І в основному це були розмови про те, коли команди росли, коли у нас був growth дуже такий великий, коли ми наймали людей постійно, і нам потрібно було розвивати людей саме по вертикалі. Але чи кар'єра – це лише вертикаль? Це лише промоушени? Так, так, ні, ні, це не лише зростання по вертикалі. І сьогодні розмова про кар'єру – це не просто приємна опція, це необхідність. Люди хочуть розвиватися, бачити перспективу та реалізовувати свій потенціал. Як менеджери ми можемо стати провідниками цього розвитку, допомагати співробітникам бачити можливості, розкривати сильні сторони та планувати їхні наступні кроки. От на наступні хвилини ми подивимося, які є у нас інструменти, як ми можемо вести розмову про кар'єрні вектори і як це може допомогти вам зробити вашу команду більш мотивованою, ефективною та готовою до змін. Бо насправді, коли у нас зростання трошки припиняється, ми перестаємо бачити можливості, так? Угу. Окей, добре. Давайте почнемо з такого швидкого опитування. Ви мені, будь ласка, в чатику дайте відповідь на запитання. Чи проводите ви регулярні кар'єрні розмови зі своєю командою? Напишіть, проводите, не проводите. І ми далі з вами продовжимо. У вас на це є хвилинка. Я тим часом підготую презентацію. Так, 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 так.
Угу. Так. Добре, зараз я розшарю з вами, розшарю з вами. От. Так, всі бачать, так? Угу. Добре. Так, я бачу, ви відповідаєте. Дякую вам. І я бачу, що більшість із вас проводять бесіди про кар'єру, але не впевнені в тому, чи вона є ефективною. Так, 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 добре. Дивіться, що таке е, кар'єрні вектори? Да? Ми з вами вже згадували раніше, є у нас такий м, вертикальний вектор. Да? Це класичний е, такий рух догори, коли росте людина в посаді, там в левелі, так, як і це класична у нас ситуація, коли це джун, middle, senior, експерт, lead і так далі. Добре, ще є у нас горизонтальна, так? Про це ми також говорили. Це коли ми поглиблюємо е, свої знання на тому самому рівні, як є, там якісь нові функції, освоюємо споріднені якісь ролі і так далі. Але є ще у нас, крім того, і діагональний вектор. Це коли ми змінюємо індустрію разом із кар'єрним зростанням. Да? Це коли, наприклад, є перехід, е, людина розуміє, що в поточній компанії вона не може отримати певну роль чи посаду, про яку вона мріє. Це є такі компанії, які із таким сталим персоналом, да, де десятками років працюють одні й ті ж самі люди, це можуть класичні бути індустрії, наприклад, там хімічна промисловість, наприклад, якщо говорити там про американські компанії, там дуже повільно іде ріст, тому що немає потреби у збільшенні кількості експертів, менеджерів, да? Бо оптимізація відбувається в компанії і навпаки, дуже багато ролей, вони просто сплітаються, тобто вони поєднуються між собою, може називатися по-новому якось посада, але не потребує якихось нових людей, так? Тобто справляються своїми силами. А якщо людина хоче розвиватися, рости, вона може розглянути інший розвиток, тобто перейти в іншу індустрію е, і змінити е, свою посаду на більш високу. Наприклад, коли це, наприклад, якийсь middle, да, який е, рівня там інженер, е, він хоче зайняти посаду ліда. В нього немає можливості на поточному місці роботи, він е, приймає офер від іншої галузі, іншої компанії і переходить саме на роль ліда. Е, Є такий вектор, як expertise вектор, тобто це вектор експертизи. Це коли ми на своїй посаді заглиблюємося ем, в якісь певні е, теми, є, е, стаємо глибокими експертами у певним, в певній темі своєї спеціалізації. Да? Тобто ми не змінюємо е, свою кар'єру, ми не змінюємо посаду, але ми паралельно зі своєю виконуваною роботою поглиблюємося, поглиблюємо свої знання, дізнаємося більше про щось одне. І є такий балансуючий вектор, це коли люди балансують, фокусуються на work-life balance. Так? Тобто ем, немає потреби, е, скажімо так, рости вверх. В людини в даний період життя е, пріоритети інші. Вона хоче там бути з сім'єю, або в неї так складаються обставини, що їй треба більше уваги приділяти своїй е, там родині, дітям, батькам, або навпаки своїй творчості, наприклад. Так? І вона хоче зберегти цей баланс, і вона, в принципі, буде в цьому векторі і рухатися. Да? Тобто я працюю чотири години е, на день, і мені цього достатньо. І я не хочу змінювати в даний момент, бо мені треба покрити ще інші свої потреби. Е, також є підприємницький вектор, це коли, е, ну, ви багато разів, я думаю, бачили такі transition и, да, коли людина була в наймі, в компанії, а потім вона переходить на self-employment, да, тобто вона створює свою справу. Вона отримала е, експертизу, і вона вже може рухатися далі ем, і стартувати свій невеличкий бізнес. Ну і є ще такий Personal Development Vector. Це коли людина працює саме над своїми персональними компетенціями. Так, коли ми говоримо, наприклад, про план персонального розвитку, той P D P, найвищий рівень – це і є оцей Personal Development Plan, коли відбувається трансформація. Це не покриття якихось gap ів у знаннях. Ні, це вихід на більш високий рівень, коли людина розуміє, що їй для того, щоб досягнути певної мети, е, якоїсь посади, там, рівня, експертності і так далі, їй треба розвинути ось ці компетенції. Вона створює персональний план розвитку і вектор саме на це. Тобто не вертикальне, не горизонтальне зростання, а саме робота із своїм персональним розвитком. І це теж є кар'єрним вектором. Так, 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 що в нас далі? Давайте більше проговоримо, да, горизонтальний вектор. Е, про що це? Це коли е, ми е, розвиваємося мультифункційно, адаптивно. Так, ми можемо трансформуватися в інший відділ, ми можемо брати участь у е, таких крос-функціональних проєктах. І е, яка в цьому цінність? У нас зменшується е, ризик, да, втратити там спеціалізацію і е, підготуватися до майбутньої leadership ролі. Е, вертикальна – це те, що ми говорили, да? Це зростання. Наприклад, стати тімлідом, промоутитися на сіньора, в чому тут цінність? Так, більше впливу, да? Тут стратегічне decision making, прийняття рішень і доступ до ресурсів компанії. Діагональна кар'єра, так, це е, може бути перехід в іншу індустрію і на іншу посаду. І тут відкривається доступ до нових маркетів, індустрій, і ем, тут буде точно фінансове зростання. Е, Expertise вектор. Тут у нас е, цінність, ми будуємо репутацію експерта. Так? Угу. Ну, work-life balance – це емоційна стабільність. Це е, така, знаєте, гра вдовгу. Тобто людина зберігає свій потенціал для того, щоб рухатися певний час набагато довше вперед, зберігати цю стабільність. Якщо людина переходить на е, свою власну справу, то тут цінність в тому, що з'являється автономія, свобода, реалізація своїх персональних власних ідей. Ну і персональний розвиток – це soft skill growth. Так? Тобто ми працюємо з soft skill ами, і тут цінність в тому, що підвищується впевненість в собі, Також більша стійкість до змін. І тут будуть такі зв'язки більш стійкими і ефективними. Так, що ми зараз будемо з вами робити? Та, тобто зараз подумаємо над своїми власними, да, кар'єрними векторами. У всіх нас є кар'єра, це стосується і вас, не тільки вашої команди, підлеглих, а особисто. І зараз я вам пропоную заповнити ось отакий, зробити оцінку тих семи кар'єрних векторів, про які ми з вами говорили. Будь ласка, об-, проранжуйте, так, всі ці вектори, поставте оцінку від нуля до десяти, де нуль – це на нулі мені не цікаво і нерелевантно, або десять – це найбільш мене цікавить і це мій top priority. Так, і, в принципі, можете додати коменти, чому це так для себе. Так, у вас на це, у вас на це буде час. Можете приділити десять хвилин цій роботі. І, але тим часом ми будемо з вами ще говорити. Коли я вимкну запис, тоді ми з вами будемо більш предметно говорити по тому, що, що у вас вийшло. І я з вами поділюся цим бланочком. Так, так, так. Ви можете знайти цей бланк і зберегти в себе. Я посилання скинула, так. Угу. Це ваша самостійна робота, так? І рефлексія, яка вона буде після того, як ви заповните. Да? Ви зможете побачити і проаналізувати, який з векторів найбільш важливий для вас сьогодні. Угу. Що заважає? Так? Ем, угу. Що вже відбувається в вашому житті? Да? Ви вже якби без цієї детальної інформації вже щось робите і щось відбувається у вас. Угу. Е, дивіться, те, що ми робимо зараз з вами, те ж саме ви зможете робити і в своїх командах. Так? Ви можете використовувати цей матеріал, цей бланк оцінки, ці питання для рефлексії, для розмов із своїми командами.
Проговорювати, давати чітке розуміння, що відбувається на ринку, що відбувається в нас в компанії, які є в людей е, перспективи, так? І що буде у нас на виході, екшн план. Бо говорити можна багато, аналізувати, і якщо на цьому завершити, цього буде недостатньо. Тож, ми завжди е, визначаємося з тим, на чому ми будемо фокусуватися. Тобто треба вибрати один-два вектори, на, на який буде основний фокус. Більше не вийде, тому тут уже працює пріоритизація. Угу. Під е, ці е, вектори, на які ми фокусуємося, створюємо два або три е, таких конкретних кроки, що ми будемо робити в наступному місяці. Прописати. Угу. Як ми будемо відслідковувати е, прогрес? Тобто measure of success, як я зрозумію, що у мене це вийшло. Так, тут конкретні такі критерії. Угу. Окей. Тобто план дій зрозумілий, тож переходимо до практичної роботи. Е, Всі, хто дивився нас в записі, я вам дуже дякую. Також беріть бланк, беріть листочок паперу і працюйте. Я бажаю вам усім успіху. Якщо є питання, будь ласка, будь ласка, пишіть у чат. Пишіть в чат, і ми з вами продовжимо.